Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і ми тут тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні в нас буде заняття для кульшових суглобів, тому що це важливо для нашого тіла, бо обмеження руху в кульшових суглобах може негативно впливати на паттерн нашої ходи, паттерн нашого руху, біомеханіки постави, а також це негативно впливає на роботу наших сідниць та м'язів тазового дна. Тож розпочинаємо. Ми будемо сьогодні працювати в опорі стопа коліном, і для цього треба під коліно підкласти подушку, якщо у вас тонкий килимок. Попереду в нас права нога, коліна над п'яткою, ширина обов'язково наших стегон, а можливо навіть трошечки ширше. Зміщуємо праву стопу до краю килимка. Перший наш рух, ми будемо штовхати таз вперед і нахиляти його назад. Спочатку зробимо таку маленьку амплітуду руху з руками на поясі. Добре. Наше завдання не опуститися вниз. Так ми не робимо зараз. Ми зараз виштовхуємо таз вперед, розгинаючи нашу передню лінію поверхні передньої стегна. І додаємо руки. Вдих, розкрилися, видих, опустилися, потягнулися сідничними буграми назад. Вдих і видих. Чудово, працюємо. Вдих, видих. Таз вниз не опускаємо, ми розкриваємо передню лінію тіла. Видих, вдих, видих. Погляд в нас йде за руками. Вдих, робимо 8 повторень. Видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово, останнє повторення. Вдих, видих. Тепер зафіксували руки на висоті наших плечей, зібрали долоні разом. Будемо зараз відводити праву сідничну кісточку в сторону, тягнутися по діагоналі назад і нахилятися, розкриваючи грудний відділ в праву сторону. Тягнемося лівою рукою по діагоналі, а правою рукою в стелю. І на видих повертаємось. І працюємо вдих і видих. Ми продовжуємо витягуватися через сідничні бугри назад, через маківку тягнемося вперед, не завалюємось, тримаємо трикутники талії однаковими, робимо такий довгий амплітудний рух. Вдих, Видих. Ще 4 повторення. Вдих. Видих. Ви опускаєтесь на свою комфортну амплітуду. Вона у кожного буде різна. 3 повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих і видих. Трошки зібрали праву стопу до себе на ширину нашого тазу, поставили руки на пояс. І зараз ми опускаємось тазом вниз, розтягуючи передню поверхню стегна задньої ноги, але ми контролюємо положення лобкової кістки. Ми не повинні прогнутися і просто опуститися вниз. Ось так. Ми намагаємось опускатися через супротив, який створює гомілка задньої ноги. На вдих опускаємось вниз, на видих виштовхуємо себе стопою, підіймаємось нагору. Вдих і видих. Тобто це в нас гнучкість в контролі. Видих. Ми контролюємо амплітуду руху, кожен опускається на комфортну йому відстань від підлоги, стопа повністю притиснута, і ми її не відриваємо. Ще 4 повторення. Слідкуємо за положенням лобкової кістки, вона постійно дивиться в нас на нижні ребра. Це буде зовсім інше виконання, ніж ми просто будемо завалюватися з вами вниз. Чудово. Є. Тепер поставили праву ногу в сторону, відкрилися в стегні і розкрили стопу. Ваше коліно зараз буде дивитися на великий палець. На вдих опускаємось вниз через сторону, на видих виштовхуємо себе стопою, підіймаємось нагору. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово, вдих, видих. Так само опускаємось під контролем задньою гомілкою, точніше тією, що в нас опорна, ми трошки притискаємо в підлогу, даючи супротив. І останнє повторення – вдих і видих. Знову збираємо з вами стопу на край килимка з правої сторони і ставимо руки всередину. Зараз ми будемо малювати коло сідничними кісточками. Спочатку ми починаємо рухатися в праву сторону, потім назад, Потім в ліву сторону і трошки на себе. І знову права сторона. Починаємо малювати таке велике коло сідничними буграми. Стопа притиснута передня до підлоги, ми її не відриваємо. Також працюємо тут з мобільністю гомілково-ступневого суглобу. І кожен раз намагаємось намалювати це коло все більше і більше. Ще 4 повторення. Тут буде добре відчутне розтягнення задньої поверхні стегна правої ноги. Вдих, видих. Дихання можна тут адаптувати під себе, як вам комфортно. Але легше буде робити, коли ви будете вдих робити на відведенні тазу назад. Останнє повторення. Чудово. Тепер ми з вами праву ногу ставимо в сторону. Стопа в нас закрита і п'ятка на одній лінії з коліном. Спина знаходиться в нейтралі. Зараз ми виштовхуємось долонями від підлоги, скругляємо спину і сідаємо тазом на п'ятку. І так само через круглу спину повертаємось назад. І зробили вдих, посадили таз на п'ятку. І на видих повертаємось назад. Намагаємось не відривати від підлоги нашу праву стопу. Вона має бути притиснута. Зараз будете відчувати добре розтяжіння внутрішньої поверхні стегна правої ноги. Також тут виконуємо свою амплітуду. Якщо у вас не виходить сісти, нічого страшного. Рухайтеся доти, доки ви можете це робити з правильною технікою. І видих, ще 3 повторення. Вдих, видих, і вдих, видих, останнє. Виштовхнули себе нагору долонями, скруглили спину, хребет за хребцем і так само повернулися. І зараз ми будемо відкривати грудний відділ в праву сторону, розкривати грудну клітку, витягуючись долоною до стелі. Робимо вдих, на видих ми будемо пірнати в простір між лівою долоною і лівим коліном. І знову розкрилися, і разом з рукою розкривається таз, відчуйте цей рух. І на видих ми пірнаємо вниз, закриваємо грудний відділ і закривається таз. І знову вдих, потягнулися долоною в стелю. І видих, Вдих і видих. Коли ми опускаємось з вами вниз, ми не робимо це з максимальною амплітудою, але втрачаючи техніку. Ми не відводимо таз назад. Буває таке, що починають відводити таз назад і сідати собі на п'ятки, але опускатися низько. Ми так не робимо. Кожен опускається свою амплітуду, наскільки вам зараз це вдається. Вдих і видих, і вдих, знову розкрилися, і видих, пірнаємо. І ще три повторення: вдих і видих. Кожен ваш рух грудною кліткою супроводжується також рухом в тазу. Ви повинні відчувати, як ваш таз закручується, коли ми робимо видих і опускаємось, і розкручується, коли ми з вами розкриваємо грудну клітку. Останнє повторення. Чудово. Поставили долоні під плечі, коліна під кульшові суглоби. І праву ногу ми залишаємо зараз більше до центру, а лівою ногою закриваємо ноги в такий замок. Коліна зараз і гомілки повністю притиснуті до підлоги, і ми починаємо рухатися сідничними буграми назад, ніби хочемо доторкнутися до стіни. Наше завдання зараз не сісти собі на п'ятки, а навпаки витягнутися саме назад і вперед, ніби ви тут б'єте стіну маківкою, а тут сідничними буграми. На вдих ми відводимо таз, видих, повертаємось. Дуже важливо колінами і гомілками тиснути в килимок. Тоді ви будете відчувати зараз гарне розтягнення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. І тепер ми змінюємо сторони і робимо те ж саме на ліву ногу. Попереду ліва нога, права нога позаду. Ставимо ліву стопу ближче до килимка і працюємо з розгинанням і згинанням тазу. Рухаємо таз вперед, ніби хочемо розтягнути передню поверхню стегна, не вниз опуститися, а саме розтягнути її вперед і назад. Це дуже важливий для нас рух. Добре. І тепер додаємо руки. На вдих відкриваємо грудний відділ разом з розкриттям тазу. І на видих опускаємось вниз, тягнемося руками. Тут спина може скруглятися. Вдих і видих. Головне, щоб ваші сідничні кісточки тягнулися назад при цьому русі назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих Видих. Вдих. Видих. Чудово, ще 3 рази вдих. І видих. Широкі ключиці, плечі не підіймаємо, вдих. І видих. Останнє повторення. Вдих. І видих. Руки перед собою на лінії наших плечей. Робимо ротацію грудної клітки в ліву сторону, тягнемося правою рукою до лівої стопи і відтягуємо сідничний бугор по діагоналі. Вдих і видих, повернулися. Вдих і видих. Зберігаємо витяжіння наших трикутників талії, тоді цей рух буде підконтрольним. Вдих, видих, вдих, видих. 4, 5, 6, вдих, видих, 7. І останнє повторення. Вдих і видих, 8. Трішки закриваємо ліву стопу, ставимо руки на пояс і зараз будемо опускатися тазом вниз. Задньою гомілкою даємо собі супротив в підлогу. Вдих і видих. Лобкова кістка дивиться на нижні ребра. Вдих, видих. Опускаємось через повний контроль. Вдих, видих. 4, 5. Коли ми підіймаємось, наша стопа, немов би пружинка, виштовхує нас нагору. 6. Допомагає нам встати. 7. Ви навіть можете відчути сідницю. І 8. Тепер ставимо ногу в сторону ліву, розкриваючи стегно, розкриваємо стопу і ваше коліно дивиться в сторону великого пальця. Опускаємось тазом вліво, гомілка правої ноги тисне в килимок, ніби заважає нам це зробити. Вдих, видих, таз під грудною кліткою та головою, зберігаємо нейтраль нашого хребта і витяжіння через маківку нагору. 3. На вдих опускаємось, на видих виштовхуємо себе через стопу, підіймаємось нагору. 4, 5, 6, вдих, видих, 7, вдих, видих, 8. Чудово. І тепер повертаємо ногу на край килимка, ставимо руки всередину і малюємо коло сідничними буграми. Тепер через ліву сторону сідничні бугри рухаються в сторону, назад і до себе через праву сторону. І знову в ліву сторону, на вдих назад і до себе через праву сторону. Кожен раз намагаємось намалювати це коло все більшим і більшим. Ліва стопа зараз притиснута до килимка, і ми її не відриваємо. Чудово, ще 4 повторення. На вдих бажано відводити таз назад, це буде допомагати нам розслаблятися. Ще 2 повторення. Кожен раз намагаємось зробити все більше і більше радіус, і тим самим будемо ще більше і більше збільшувати нашу мобільність. Добре. Поставили ліву ногу в сторону, стопа закрита, дивиться вперед. Виштовхуємо себе долонями нагору і, скругляючи спину, сідаємо тазом на п'ятки. І через круглу спину повертаємось назад в нейтраль. Знову виштовхнули себе вгору лопатками до стелі, скруглили хребет, сіли на п'ятки, повернулися назад. Супроводжуємо такий сегментарний рух хребець за хребцем. Тут ми працюємо з артикуляцією хребта і працюємо над мобільністю кульшових, розтягненням внутрішньої поверхні. Ще 4 повторення. Через круглу спину ми сідаємо і так само через круглу спину ми встаємо. Через круглу спину ми сідаємо і через круглу спину повертаємось. Намагайтеся не затискати плечі, вони в нас розслаблені. Робіть цей рух легко і плавно, наскільки вам зараз це дозволяє зробити ваше тіло. Останнє повторення.
Чудово. Зараз відкриваємо грудний відділ в ліву сторону і разом з рукою відкривається таз. На видих ми починаємо пірнати лівою рукою між правою долонею і правою ногою. Знову вдих, розкриваємо і таз, і грудний відділ, і видих, пірнаємо всередину. І вдих, видих. Опускаємось на комфортну амплітуду, не відводимо таз на п'ятки, таз залишається на місці. Вам цей рух повинен дозволити зробити саме таз і ваші кульшові суглоби. Ваш таз повинен закритися і ніби потягнутися всередину. І ваша гнучкість спини також тут, звісно, дає такий позитивний фідбек, коли ви опускаєтесь низько. Але зараз головне контролювати цей момент з тазом і рухати саме з акцентом на таз. Добре, ще три повторення. На вдих розкриваємось, витягуємось рукою в стелю. На видих закрилися, потягнулися рукою в простір. Вільний вдих. І видих, і вдих, і видих. Чудово. Поставили долоні під плечі, зігнули ліву ногу, поставили ліву ногу трошки по центру вперед, правою ногою закрили замок ногами. У нас притиснуті коліна, притиснуті гомілки, починаємо відводити таз назад, ніби хочемо доторкнутися сідничними буграми до стіни, не до п'ят. На вдих відводимо, на видих повертаємо. Намагайтеся тиснути трошки колінами і гомілкою в підлогу, бо буде така провокація, захочеться підняти коліна, я це точно знаю. Але ми цього не робимо. Вдих, сідничні бугри рухаються назад в стіну, ніби, і повертаємось назад. І видих, вдих і видих. Чудово, ми з вами сьогодні закінчили. Ще більше вправ на мобільність та гнучкість вас чекають на моєму курсі «Фундамент тіла». І дізнатися деталі про курс ви можете за посиланням під цим відео. А також не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі для просування цього відео. Таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватися, а також розвивати український YouTube. Всім па-па, до наступного тренування!